Він очільник одного з найсекретніших відомств в Україні, але найпублічніший очільник за увесь час його існування. Думаю, ви здогадалися, що ми поговоримо про начальника головного управління розвідки Міністерства оборони генерал-майора Кирила Буданова. За його плечима участь в антитерористичній операції на Донбасі, резонансні спецоперації розвідки та гучні прогнози про подальший перебіг російсько-української війни. Росіяни бояться і ненавидять Буданова, а також регулярно намагаються його знищити. Численні марні спроби ліквідації легендарного розвідника прикривають фейковими звістками про смерть. Мене звати Софія Кожевник, ви на Фабриці новин, і це 12 хвилин про життя найтаємничішого українського посадовця Кирила Буданова. Обов'язково підписуйтесь на нас та ставте лайк, тим самим ви підтримаєте незалежну журналістику. Чи не вперше про Кирила Буданова українці почули, коли стало відомо про спецоперацію українських спецслужб у тимчасово окупованому Криму? Щоправда, першими про неї розповіли саме росіяни, проти яких вона і була спрямована. У листопаді 2018 року на телеканалі «Росія-24» вийшов сюжет, де стверджувалося: офіцери української військової розвідки Максим Шаповал, Олександр Громов і Кирило Буданов причетні до спецоперації на території окупованого Криму в районі Армянська 7-8 серпня 2016 року. Лише у цьому році цей факт підтвердив колишній голова ГУР Валерій Кондратюк. Задачею ГУР було знищення бойових гелікоптерів росіян, які вони перекидали до Джанкою. Ми розуміли, за допомогою цих гелікоптерів, які працюють на низьких висотах, противник може спробувати захопити дамбу Кримського каналу, відкривши доступ воді на півострів. Росіяни висадять там десант, і ми нічого не встигнемо зробити, повідомив Валерій Кондратюк. Напередодні візиту до Криму президента Путіна 6 серпня 2016 року диверсійна група ГУР МО України проникла на тимчасово окуповану територію, проте була виявлена. Вона потрапила у засідку і зіткнулася з елітним спецпідрозділом ФСБ «Вимпел», який очолював російський підполковник Роман Камінєв. За кілька хвилин бою військова розвідка України знищила підрозділ разом з командиром. Усі правоохоронні та силові відомства в окупованому Криму долучилися до масштабної операції з перехоплення. Виїзди з Криму були заблоковані. Однак виявити розвідників не вдалося. З окупованого Криму через затоку Сиваш їм вдалося прорватися на вільну від окупації територію, ліквідувавши під час прориву російського десантника.
Втрат особового складу українські розвідники не зазнали, хоча російська пропаганда говорила зовсім інше. Колишній очільник розвідки Кондратюк наголошує, що рейд групи Буданова став першим викликом для Кремля, а Путін тоді навіть перервав візит до Азербайджану і звинуватив Україну у тероризмі. Українська влада всі звинувачення відкинула. Натомість на членів диверсійної групи було відкрито полювання. Начальника диверсійного управління ГУР МО Максима Шаповала, який теж брав участь у кримському рейді у червні 2017 року, підірвали у Києві радіокерованою міною. За таким же сценарієм мали вбити і Кирила Буданова. У квітні 2019 року в Києві російський агент із документами громадянина Киргизстану Олексій Ломака здійснив замах на Буданова. За даними правоохоронців, вибухівка здетонувала під час закладення і підривник зазнав тяжких поранень, був затриманий. Процес у його справі не закінчено. Разом з ним за ґрати потрапив зрадник Руслан Ткачук, співробітник з фіскальної служби, у якого був доступ до системи відеоспостереження Києва. Загалом на Буданову було вчинено щонайменше 10 замахів, кажуть у ГУР. І всі замахи на моє життя почалися після цього, заявив він в інтерв'ю The Washington Post, при цьому не підтвердивши і не спростувавши свою участь в кримській операції. Щось трапилося. А за словами Кирила Буданова, він брав участь у трьох спецопераціях ГУР, в одній з яких отримав серйозне поранення від міни. Уламки потрапили йому в шию та спину. Ще один потрапив в серце і дістати його не вдалося. Його не можна вийняти з тіла. Небезпечно. У мене була пробита спина і шия. Виходив через лінію фронту своїм ходом на адреналіні, десь 5 кілометрів, а потім упав знесилений. Поранення важке, але у принципі жити можна, розповів Кирило Буданов. Тим часом кримський рейд у 16-му році настільки налякав росіян, що будь-які спецоперації на території тимчасово окупованого півострова вони пов'язують з ім'ям Кирила Буданова. У травні цього року в ФСБ повідомили про затримання у Криму 7 громадян України, Росії та Болгарії з нібито агентурної мережі Головного управління розвідки Міністерства оборони України, яка планувала серію резонансних диверсійно-терористичних актів, у тому числі підрив об'єктів транспортної інфраструктури. Затримані також готували замахи на підконтрольних Москві російського главу Криму Сергія Аксьонова.
Спікера російського парламенту Криму Володимира Константинова та главу окупаційної адміністрації Ялти Яніну Павленко, стверджують у ФСБ. Організатором терактів та координатором підготовки замахів на чиновників УФСБ називають заступника голови Офісу президента України, ветерана військової розвідки України Романа Машовця. Звинувачення російських спецслужб він не коментував. І ГУР теж відмовилося коментувати заяву ФСБ про причетність своїх агентів до підготовки терактів та замахів на вбивство. Представник ГУР Андрій Юсов назвав цю заяву інформаційно-психологічною спецоперацією ФСБ. При цьому, наголосив Юсов, очевидним є той факт, що російський режим боїться Україну та наші спецслужби. Цей страх настільки великий, що російська влада вдається до абсурдних дій. Зокрема, у квітні цього року Лефортівський суд Москви заочно заарештував Кирила Буданова. Російські правоохоронні органи висунули йому звинувачення за 4 статтями у справі про теракт на Керченському мосту. Йдеться про вибух на Кримському мосту через Керченську протоку, який з'єднує тимчасово окупований Крим з Росією 8 жовтня 2022 року. За версією росіян, на мосту підірвали вантажний автомобіль, що призвело до обвалення двох прольотів автомобільної дороги та пожежі на залізничній частині мосту. Путін назвав вибух на Керченському мості терактом і звинуватив у ньому українські спецслужби. Причетність до подій на мосту Буданов не прокоментував, а от на арешт відреагував. Ви знаєте, скільки часу вже працюю і якось незручно було, що по мені ніяких рішень там не було. Мені приємно, це хороший показник нашої роботи. Зобов'язуюсь працювати ще краще. Відхрестилися в розвідці і від причетності до вибухів на Старокримському полігоні в районі селища Кіровське, неподалік Феодосії, у липні цього року. Відразу після інциденту низка українських, а також російських пропагандистських ЗМІ опублікували новину з посиланням на телеграм-канал, який нібито ведуть від імені Буданова. Там вибух на тимчасово окупованому півострові назвали успішною операцією. У коментарі ЗМІ представник ГУР Андрій Юсов наголосив, що цей акаунт є фейковим і не має жодного стосунку до розвідки та її начальника. Кирило Буданов має офіційний канал у Телеграмі, однак жодних коментарів про вибухи в Криму там немає. Аби окупованих територій було менше, Кирило Буданов особисто бере участь у їхньому звільненні. У березні цього року стало відомо, що очільник головного розвідувального управління у квітні 2022 року брав участь у звільненні одного з ключових населених пунктів у передмісті Харкова – Руської Лозової.
Спецпідрозділ ГУР «Кракен» опублікував фото до початку операції. Вперше публічно про участь генерал-майора Буданова у звільненні населеного пункту заявив командир спецпідрозділу із позивним «Віто». Він сказав, що на завданні прибував начальник воєнної розвідки. Інформацію про це повідомив і речник ГУР Андрій Юсов в інтерв'ю «Українській правді» та прес-службі ГУР, мовляв, Кирило Буданов іноді долучається до спеціальних операцій. Спецоперація зі звільнення селища Руська Лозова на Харківщині наприкінці квітня минулого року – це не єдиний приклад і не єдина операція, де Кирило Олексійович Буданов брав безпосередню участь. Він на власному прикладі показує і бійцям, і навіть командирам приклад мотивації, планування і реалізації завдань, розповів представник ГУР МО України Андрій Юсов. Кирило Буданов не лише гарно планує спецоперації, а й може передбачати дії противника. Ще задовго до 24 лютого 2022 року очільник української розвідки говорив, що повномасштабного вторгнення Росії на всіх можливих напрямках не уникнути. Його прогнози і досі дивують своєю сміливістю та подекуди радикальністю, але більшість з них втілюється в життя. У квітні минулого року він заявив, що переломний момент у війні з Росією буде в другій половині серпня. І уже у вересні розпочався контрнаступ ЗСУ на Харківщині. З того моменту окупантам не вдалося досягти жодних значних успіхів на фронті. У жовтні минулого року Кирило Буданов озвучив обнадійливий прогноз, що українська армія звільнить Херсон до кінця листопада. Контрнаступ на цьому напрямі розпочався 9 листопада і успішно завершився через декілька днів. Після початку масованих ракетних та дронових атак по енергоінфраструктурі України глава ГУР констатував, що ворогові не вдасться занурити Україну в темряву. Цей прогноз також здійснився. Найбільше розмов викликала резонансна заява Кирила Буданова щодо Криму. У грудні 2022 року очільник ГУР заявив, що Україна поверне тимчасово окупований Крим комбінованим шляхом – військовою силою і дипломатією. А у квітні вже цього року уточнив, що не відмовляється від своїх слів і півострів знову стане українським до кінця весни. На жаль, поки що ці слова не втілилися у життя, і загалом він переконаний, що цей рік принесе низку перемог Україні. Про це він розповів в одному зі своїх інтерв'ю. Каже, наша держава наближається до вирішальної битви, однак коли вона буде, наразі невідомо. Не оминув своєю увагою Кирило Буданов і Росію. Каже, незабаром там розпочнуться різні сейсмічні процеси, які, очевидно, призведуть до розпаду ворожої держави. Ореол таємничості не допоміг головному розвіднику країни вберегтися від зашкварів.
Відразу після призначення на посаду очільника ГУР спалахнув скандал з приводу дивного сусідства Кирила Буданова. У грудні 2021 року з'явилося розслідування «Слідство.інфо» під назвою «Дружочки президента». У ньому йдеться, що він певний час мешкав у приватному будинку поблизу Києва разом із помічницею президента Марією Левченко та її чоловіком, екс-заступником міністра внутрішніх справ Олександром Гогілашвілі. Марія Левченко є багаторічною особистою помічницею Володимира Зеленського. Спершу як керівника студії «Квартал 95», а після приходу до влади як президента України. У розслідуванні йшлося, що вона регулярно пересувається на автомобілі «Шевроле Субурбан», який належить до автопарку одного із підрозділів Служби безпеки України. Автівку неодноразово бачили як зі справжніми номерними знаками, так і з фальшивими, які використовуються для прикриття. При цьому вона не належала до встановленого законом списку охоронюваних осіб. Ба більше, не була навіть державним службовцем, бо офіційно не працювала в Офісі президента, не отримувала там зарплатню і подавала щорічну декларацію про доходи та майно. Відтак, використання помічницею президента авто на номерах прикриття могли бути незаконними. До слова, через 5 днів після виходу розслідування «Дружочки президента» 21 грудня 2021 року Марію Левченко нарешті офіційно працевлаштували в Офісі президента. Її призначили на посаду заступниці керівника Кабінету президента України, керівниці служби забезпечення заходів президента України. Водночас роботодавці відмовилися повідомляти інформацію про зарплатню нової співробітниці і переадресували це питання до Державного управління справами. Про Олександра Гогілашвілі широка громадська дізналась завдяки скандалу. Напередодні публікації розслідування з'явилося відео, як Олександр Гогілашвілі в оточенні численних охоронців на одному з блокпостів на в'їзді в Донецьку область свариться з правоохоронцями через те, що вони зупинили його автомобіль. Чиновник грубіянив, підлеглих та погрожував їм. Згодом «Українська правда» опублікувала ще одне відео, на якому Гогілашвілі вже в іншому місті так само поводиться з правоохоронцем. Обидва відео викликали такий резонанс в СМІ, що звільнення Гогілашвілі ініціював сам президент Зеленський. Інцидент швидко зробив немедійного експосадовця знаменитим, тож на поверхню спливло чимало раніше невідомих фактів. Зокрема, Гогілашвілі міг мати закордонний паспорт громадянина Росії, який отримав у 2012 році і термін дії якого закінчувався лише у 2022-му.
У російських реєстрах не було підтвердження, що Гогілашвілі вийшов з громадянства чи здав паспорт. Не підтвердив він цю інформацію і медійникам. До роботи в МВС Олександр Гогілашвілі певний час мешкав у Росії. Був помічником депутата Російської Держдуми Миколи Валуєва. Згодом переїхав до України і став відомим широкому загалу як співзасновник та спікер Міжнародної антинаркотичної асоціації. Утім, до діяльності цієї структури у журналістів теж було чимало питань. Було знайдено докази, що вона причетна до викрадення та запроторення людей до реабілітаційних центрів без їхньої згоди. На перший погляд, попри сумнівні моменти у біографії Левченко і Гогілашвілі, нічого кримінального у проживанні Буданова разом з ними не було. Але журналісти з'ясували, що цю оселю вони винаймали в дружини В'ячеслава Стрілковського. Подружжя має російське громадянство і, за даними правоохоронців, причетне до скручування ПДВ. А головний український розвідник Кирило Буданов опинився там на правах квартиранта на час ремонту його київської квартири. Утім, Левченко і Гогілашвілі виявилися не тимчасовими сусідами, а старими друзями Кирила Буданова та його дружини Марини. Гогілашвілі навіть публікував у соцмережах спільні фото з Будановим. Тож факт дружби з Левченко та Гогілашвілі викликав шквал невдоволення громадськості. Примітно, що після виходу журналістського розслідування Буданов визнав, що мешкає в одному будинку з Гогілашвілі та Левченко. У коментарі виданню «Бігус.Інфо» він наголосив, що оселився там ненадовго, доки не закінчиться ремонт у власному помешканні. І уточнив, що на той момент знайомий з Гогілашвілі був десь приблизно 2-3 роки. Про те, що будинок, у якому вони втрьох мешкали, належить родині В'ячеслава Стрілковського, йому теж було відомо. Враховуючи неоднозначність оприлюдненої інформації, журналісти припустили, що спільне проживання з Гогілашвілі керівника військової розвідки може становити загрозу для національної безпеки України. Медійники з почуттям гумору жартували, що Буданов виконує таємну спецоперацію з виявлення російських шпигунів. Уже в розпал повномасштабного вторгнення спалахнув черговий скандал. Завдяки Кирилу Буданову на свободі опинився екс-командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко, який перебував під домашнім арештом. Тоді посадовець взяв його на поруки і зазначив, що Семенченко звинувачується у злочинах, які не пов'язані із загрозами життю та здоров'ю громадян, а також його провину не доведено. У випадку звільнення Семенченка з-під варти ГУР пообіцяло проконтролювати, щоб він прибув до військової частини і вирушив на фронт. А після закінчення бойових дій готовий гарантувати участь Семенченка у судових процесах. До слова, екснардепу інкримінували організацію приватного військового формування, учасники якого з протитанкового гранатомета вистрілили в будівлю одного з проросійських телеканалів в Києві.
Дію кваліфікували як теракт. Окрім того, Семенченко підозрюється в організації протиправної схеми із незаконного ввезення військових запчастин і товарів подвійного призначення з Росії, які потім продавалися державним підприємствам оборонної сфери за завищеними цінами. Також слідчі стверджують, що мають дані про його причетність до укладання контрактів між ПВК та представниками країн Близького Сходу щодо організації незаконного постачання зброї до цих країн. Всі звинувачення Семенченко відкидав. Та співпрацює розвідка не лише з підозрюваними у вчиненні кримінальних злочинів, а й з блогерами. І навіть роздає їм нагороди. У березні 2023 року Ксюша Манекен, або ж Оксана Волощук, поділилася з підписниками, що отримала нагороду за сприяння воєнній розвідці України другого ступеня від Головного управління розвідки Міноборони. До цього блогерка робила скандальні заяви. Наприклад, у 2015-му, на другому році російсько-української війни, вона заявляла, що неважливо, чий Крим. Потім пояснювала це тим, що тоді не було такої кількості інформації, як зараз, щоб тверезо оцінити ситуацію. Потім сказала, що немає різниці, якою мовою ти говориш. Вона навіть заявляла про те, що не планує переходити на українську. Ба більше, Волощук написала, що розуміє біль своїх підписників. Комік став президентом, ескортниця отримала орден, а ви такі правильні і не отримали нічого, написала Ксюша Манікен в інстаграмі. Згодом вона видалила цей допис. Натомість у розвідці пояснювали, що нагороду вона отримала заохочувальну. Йдеться про її досягнення на інформаційному полі, а не агентурну роботу. Адже, зважаючи на особливості певних завдань для їхнього виконання, структура може залучати людей різних професій і соціального статусу, розповів представник ГУР Андрій Юсов. Разом з Волощук нагороду отримала Евеліна Андрієвська, помічниця нардепа від «Слуги народу» Миколи Тищенка. Відомо, що вона є студенткою Київського національного торговельно-економічного університету, навчається на факультеті готельно-ресторанного бізнесу. У 2020 році була кандидатом у депутати Київської міськради. Офіційно дівчина ніде не працює, проте серед її досягнень титул віце-міс на конкурсі краси в університеті. Примітно, що у 2015 році її проукраїнська позиція була досить сумнівною. На своїй сторінці у соцмережі блогерка зробила репост повідомлень про вибух боєприпасу у Донецьку, звинувативши у цьому українську владу. Така вона, ця слава Україні. Це не просто точка У, це точка в довірі та надії, написала тоді вона в коментарі до допису. Серед іншого, дуже любить творчість російського співака Григорія Лепса, а тому через 4 роки після окупації Криму в 18-му році навіть відвідала його концерт у Криму. А мати Евеліни одружена з власником мережі цирків, які працюють в тому числі і в окупованій Євпаторії.
Як тільки Кирило Буданов став медійною особою, тисячі українок почали цікавитися, чи вільне серце головного розвідника країни. Та з'ясувалося, що уже багато років Кирило Буданов одружений. Тривалий час широкому загалу були відомі лише незначні подробиці про особистість обраниці очільника розвідки. Утім, восени минулого року вона дала велике інтерв'ю українському виданню «Еле» і поділилася подробицями власного життя. За фахом Маріанна – психологиня. Впродовж 15, 16 та 17 років вона активно займалася волонтерською діяльністю в головному військовому шпиталі в Києві. Також вона має досвід волонтерської діяльності в благодійному фонді «Додому UA» та програмі Ганса Йоргена Віберга «Be My Eyes» для сліпих і слабозорих людей. Однак допомогою пораненим бійцям АТО та медикам вона не обмежилася і з часом прийшла до політичної діяльності. У 21-му році балотувалася в депутати Київської міської ради від партії «Удар» в Голосіївському районі столиці. Згодом стала радницею Віталія Кличка з питань виявлення та запобігання корупції у сфері молодіжної політики та спорту. Після початку повномасштабного вторгнення залишилася у столиці і знову активно долучилася до волонтерської діяльності. Каже, як і багато українців сьогодні, намагається робити те, що їй під силу. Вплинула війна і на подружнє життя. Якщо раніше вони могли не бачитись кілька місяців поспіль, то нині разом 24/7. Навіть у такі трагічні для всієї країни часи знайшлося місце романтичним проявам особистості Кирила Буданова. На день народження дружини він власноруч зробив листівку і вручив її, як тільки та прокинулася. А вже ввечері подарував їй букет улюблених тюльпанів. Каже, досі не знає, де він їх знайшов, адже все було зачинене. Маріанна Буданова зізнається, що має вузьке коло спілкування, бо піклується про близьких, які завжди будуть наражатися на небезпеку через зв'язки з її родиною. Нині ж хвилюється не лише про свого чоловіка, а й про всіх бійців, які перебувають під його командуванням. А тому допомагає розв'язувати проблеми національного значення. Секретар координаційного штабу з питань полонених Дмитро Усов розповів, що очільник ГУР прагнув особисто брати участь в обміні полоненими. Однак для посадовця його рівня це було занадто ризиковано. А відтак на перший обмін замість Буданова поїхала його дружина Маріанна. Їй вдалося успішно провести цю операцію, не підвести чоловіка та всю країну. Якби росіяни дізналися, що на обмін приїхав керівник військової розвідки України чи його дружина, наслідки могли б бути непередбачуваними. Але все пройшло добре, і я видихнув. Потім обміни поставили на потік, сказав Усов. В інтерв'ю журналістам Мар'яна Буданова зізналася, що, як і переважна більшість людей, усвідомлює власну відповідальність за свої дії та вчинки. Однак саме дружина спровокувала черговий шквал критики на адресу начальника ГУР.
У 2021 році стало відомо, що вона парафіянка скандально відомого Покровського чоловічого монастиря Голосіївська пустинь Російської православної церкви в Україні. Про це написав у соцмережах історик та журналіст Андрій Ковальов. За його словами, монастир має дуже погану славу. Намісник монастиря, так званий єпископ Ісакій, в миру Фьодор Андронік, переховував там терориста так званої ДНР, бразильця з угорською корінням Рафаеля Лусваргі, який обіцяв дійти до Києва і закінчити війну. Ба більше, в монастирі служили, а можливо і досі служать, молебні за побєду русского оружия. Домашні улюбленці головного розвідника не менш знамениті, ніж їхній таємничий власник. В інтерв'ю виданню «Українська правда» очільник ГУР обмовився, що у нього в кабінеті живуть жабки. Пізніше, у розмові з журналістами The Times, Буданов уточнив, що в акваріумі дві 16-річні жабки. Дуже швидко земноводні здобули серед українців популярність і стали героями мемів. Крім жаби, у приймальні Буданова живе кіт на ім'я Юнтер. Хвостатий, за словами Буданова, пережив ракетний удар, який здійснили російські окупанти, і знає більше державних таємниць, ніж будь-хто в цій країні. Бойовий кіт навіть узяв участь в інтерв'ю Кирила Буданова журналісту Дмитру Комарову для його документального проєкту «Рік». Це були 12 хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайк, підписуйтесь на «Фабрику новин» і ще побачимось.